Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і ось зараз розпочався розігрів перед розпродажем на AliExpress. Отже, 18-19 березня в нас розігрів, ви можете дізнатися приблизні ціни на товари, які будуть доступні на розпродажі. А сам же розпродаж стартує з 20 березня з 9 ранку по київському часу. Закінчиться розпродаж 27 березня о 8:59 ранку, також за київським часом. Тобто в нас є цілий тиждень дуже гарних знижок та пропозицій. Щоб довго не розтягувати це відео, скажу відразу, переходьте в мій телеграм-канал iZZialno Sale, я там публікую цікаві та вигідні пропозиції з AliExpress. Як бачите, вже трішки публікацій наробив і далі буду додавати цікаві пропозиції. Тому підпишись, щоб не пропустити. Звичайно, будуть в дні розпродажів автознижки, ось навіть є пост, де описав, як будуть вони діяти і скільки дадуть знижки від якої суми замовлення. Також додав пост з першими промокодами. А також ще грайте в гру GoGo Match в додатку AliExpress, і ви зможете на щось обміняти свої накопичені бали. Отже, всі посилання знаходяться в описі під відео, переходь, підписуйся та слідкуй за цікавими та вигідними пропозиціями з AliExpress. Вдалих вам покупок!
Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with?